Субота, вечір, і ви знову на першому автомобільному. Мене звати Влад Волошин, радий зустрічі з вами. Сьогоднішній герой нашої програми – концептуальний три ес-комплекс, що об'єднує в собі автосалон «Ford», відділ сервісу та підрозділ з продажу запчастин і аксесуарів. Ford в Україні представляє дилерський центр Ford ВіДі Край Моторз, що у місті автомобілів ВіДі Автосіті. В ефірі першого автомобільного телеканалу нам неодноразово доводилось знайомитись із дилерським центром Ford ВіДі Край Моторз, що на вулиці Великій Кільцевій, шістдесят. Проте ці зустрічі обмежувались короткими і лаконічними розповідями про автоцентр і його можливості. Сьогодні ж ми маємо на меті ґрунтовніше дослідити діяльність столичного дилерського центру Ford та розкрити поняття три ес-комплекс, а саме так, що називають цей автоцентр на Кільцевій. Тому влаштовуйтесь зручніше, шановні глядачі, адже зараз ми повністю поринемо у світ три ес – світ Ford.
Офіційний дилер ВіДі Край Моторз з'явився на автомобільному ринку Києва в дві тисячі сьомому році. Однак новий етап життя і діяльності ВіДі Край Моторз розпочато першого жовтня дві тисячі десятого року, коли гостинно відчинив свої двері новий збудований дилерський центр, збудований за стандартами три ес концепту, той дилерський центр, який ми бачимо сьогодні.
Це просторий затишний шоурум на п'ятсот п'ятдесят квадратних метрів, в якому легко розташувався весь модельний ряд лінійки бренду Ford. Як легкові авто, так і група комерційних автомобілів. Адже ВіДі Край Моторз здобув статус спеціалізованого дилера, який також може надавати додаткові переваги для клієнтів і при купівлі комерційної техніки Ford. Але із самого початку, за концепцією, ВіДі Край Моторз проєктувався як повноцінний три ес-комплекс. Що ж означають ці три ес?
Sales – продажі, сервіс, сервісні послуги післяпродажного обслуговування та sphere parts, тобто продаж оригінальних аксесуарів та запасних частин.
Тобто три основні підрозділи підприємства загальною площею дві тисячі двісті квадратних метрів, що дозволяють клієнтові отримати повний спектр послуг. Від вибору чотириколісного друга, підбору кредитних і страхових програм при купівлі авто і до післяпродажного обслуговування з широким найменуванням запасних частин. І це все.
За стандартами бренду Ford та враховуючи досвід ВіДі Group при будівництві та проєктуванні дилерського центру,
Та власне, що приховано за цими стандартами бренду? Розшифровуємо. Кожен підрозділ дилерського центру повинен мати вдосталь місця для комфортного обслуговування клієнтів. До прикладу, у відділі продажу, а саме шоурумі автомобілів бренду Ford,
Ми окремо бачимо місця для спілкування клієнта з консультантом з продажу автомобілів. Окремо організована за стандартами бренду, за стандартами імпортера сервісна приймальня. А, окремі зони обладнані для вибору кольорів, для кредитних програм, спілкування з кредитними та страховими експертами.
що ж до сервісної території автоцентру ВіДі Край Моторз, то це обов'язково облаштування зони очікування автомобіля з ремонту, де кожен відвідувач дилерського центру зможе спостерігати за проведенням техобслуговування власного авто через велике панорамне скло, смакуючи у цей час каву, переглядаючи останні новини в інтернеті та просто приємно відпочиваючи.
Якщо клієнт має бажання разом з сервісним консультантом перебувати під час діагностики свого автомобіля, для цього обладнано два пости інтерактивної приймальні.
Ми з вами вже бачили такі ж послуги у попередньому дилерському центрі Ford Winner Automotive, та про користь, яку вони несуть потенційному автовласникові, ми нагадаємо дещо пізніше. А поки ще декілька слів про автосалон офіційного дилерського центру Ford ВіДі Край Моторз.
Це, перш за все, приємна атмосфера затишку і комфорту, коли клієнт дійсно може відчути себе в центрі уваги і знаходячися, відвідуючи салон для купівлі автомобіля, або відвідуючи салон для проходження технічного обслуговування або сервісного ремонту.
Напевне, хтось із вас вже є власником одного із представників модельної гами Ford. Дехто, можливо, тільки планує придбати автомобіль бренду. І ви, звісно ж, цікавитесь, які можливості та спеціальні пропозиції підготувала марка Ford для своїх шанувальників в Україні і як можна вигідно придбати один із автомобілів марки. Про все це далі.
Автомобілі бренду Ford в Україні на сьогодні є дуже популярними, що підтверджується в першу чергу тим фактом, що доля продажів автомобілів Ford на ринку України зросла з менш ніж двох відсотків декілька років тому до чотирьох цілих семи десятих відсотка в минулому році.
Звісно, нас цікавлять причини такої популярності бренду. Виробник заявляє про достойну якість та надійність автомобілів марки Ford, а також про їх високий рівень комфорту та безпеки. Динамічність під час їзди і стрімкий силует елементів кокпіту та інтер'єру, агресивний кінетичний дизайн кузова будь-якого із представників бренду є родзинкою автомобілів компанії.
Особливо це відображено в авто, що не так давно з'явилось у лінійці Ford – новому Ford Focus третього покоління,
Ми першими, Ford ВіДі Край Моторз першим провів презентацію нового Focus чотирнадцятого травня дві тисячі одинадцятого року, яка була оцінена на найвищому рівні і імпортером, і клієнтами. Клієнт отримав змогу насолодитися приємною розважальною програмою, фуршетом, провести виїзний тест-драйв.
від якого ми також не змогли відмовитись. Зокрема, консультант з продажу автомобілів Ford дилерського центру ВіДі Край Моторз Ігор Гаврилюк дав чіткі кваліфіковані відповіді щодо новинки. Коротка зустріч без зайвих фокусів. Спортивно-агресивний представник лінійки автомобілів бренду Ford стане родзинкою нашого знайомства із світом північноамериканського автовиробника.
Фокус третього покоління представляє собою новий рівень кінетичного дизайну Ford. Автомобіль, який не залишиться без уваги на дорозі, чи то він буде знаходитися в пробці, чи то він буде просто стояти на місці.
До речі, на ринку України в усіх дилерських центрах Ford представлені моделі третього покоління Фокуса, що випускаються у Німеччині, яка декілька останніх десятиліть не зраджує іміджу країни з досить потужно розвиненим автопромом, країни, у якій народжуються якісно виготовлені автомобілі.
Чудова маневреність, відточеність керування автомобілем приносить справжнє задоволення власнику даного автомобілю. Тим більше, що автомобіль володіє розгалуженою лінійкою двигунів потужністю від ста п'яти до ста вісімдесяти кінських сил, що, на мою думку, задовільнить потреби будь-якого вибагливого клієнта. Інтер'єр нового Фокусу ретельно пристосований до потреб кожного клієнта. А сідаючи за кермо даного автомобілю, ви наче зливаєтесь з самим автомобілем, що приносить відчуття єдиного цілого. Інтер'єр повністю розроблений з нуля, використовуються високоякісні оздоблені матеріали.
До речі, вперше майже для ста тридцяти держав, у яких продаватиметься Фокус, його представлятимуть в єдиному уніфікованому вигляді. За словами виробника, це крок до економії ресурсів та кращої організації виробництва моделі, яку тепер можна буде впізнати у будь-якій країні світу.
В Ford Focus третього покоління на сьогоднішній день присутні інноваційні технології та системи, які раніше були доступні лише автомобілям преміум-сегменту. А це такі системи, як система контролю рядності руху, що забезпечує зміну траєкторії автомобілю. Це автоматична паркувальна система, яка допоможе знайти вам місце на паркуванні і запаркувати ваш автомобіль при невеличкій, невеличкій відстані.
Отож, порівняно з моделлю другого покоління, перед нами постав потужніший, цікавіший та інноваційніший Ford Focus. Що ж до інших представників лінійки бренду Ford, у шоурумі дилерського центру ВіДі Край Моторз може знаходитись до дев'яти автомобілів одночасно, а саме...
На даний момент ми можемо бачити новий Ford Focus у версії седан та хетчбек, Ford Mondeo, Ford Kuga, Ford Fiesta, Ford Fusion, а також автомобіль комерційної групи Ford Connect.
Таким є перелік найвідоміших представників бренду. Власне, для тих, хто планує стати власниками автомобілів Ford або вже має можливість їх експлуатувати чи думає про придбання ще одного автомобіля, може бути цікавим розмаїття пропозицій від автоцентру. Акції для клієнтів, дні відкритих дверей, спеціальні кредитні програми, програми зі страхування – це не повний перелік тих можливостей, які можна отримати у ВіДі Край Моторз. Особливу увагу у дилерському центрі звертають на купівлю автомобіля Ford за системою Trade-in.
Клієнт, який має бажання придбати новий автомобіль Ford, може обміняти свій старий авто будь-якої моделі або віддати його на комісію, де йому з приємністю допоможуть та підберуть найгнучку, найзручну програму, або скористатися програмою trade-in. Клієнт вибирає ту гнучку систему, яка вигідна і зручна для нього.
Не варто забувати і про єдину програму лояльності міста автомобілів, у якому розташований дилерський центр Ford ВіДі Край Моторз.
Це накопичувальна система знижок на сервісне технічне обслуговування автомобілів родини, не залежачи від марки, якщо такий бренд знаходиться в лінійці брендів від Автосіті. Це також спеціальні умови придбання нового автомобіля, другого або третього автомобіля в родину.
А для швидкого здійснення купівлі авто можна скористатись досить популярними на сьогодні програмами позики. Та звісно, що кожен покупець нової машини прагне знайти найвигіднішу для себе кредитну пропозицію. Власне, дилерський центр ВіДі Край Моторз для придбання автомобілів Ford пропонує покупцеві різноманітні кредитні пакети.
Насамперед на сьогодні кредитні програми є альтернативними на вибір клієнта, починаючи із нуля відсотків або кредит з нульовим внеском. Що стосується страхових програм, вони також представлені від Автосіті альтернативними програмами, яка буде зручна для клієнта.
Турбота дилера про авто у післяпродажний термін не менш важлива складова, що впливає на прийняття рішення про купівлю авто того чи іншого бренду. Та при першому візиті до дилерського центру ви не завжди одразу потрапляєте у його сервісну зону. А для більшості автовласників вхід до неї заборонений у будь-який період. Та сьогодні для нас з вами відкриті усі двері.
В офіційному дилерському центрі на високому рівні здійснюється весь спектр послуг, а саме гарантійний ремонт, технічне обслуговування та ремонт автомобілів, діагностика автомобілів, шиномонтаж та балансування, встановлення додаткового обладнання, мийка автомобілів та хімчистка салону, кузовний ремонт та фарбувальні роботи.
Загалом сервісна зона ВіДі Край Моторз – це тринадцять постів техобслуговування, до яких належать мийка авто, дев'ять підйомників, зокрема чотири з них для вантажних автомобілів, а також стенд розвалосходження та пост для діагностики і ремонту авто. Крім того, відповідно до стандартів офіційного імпортера автомобілів Ford, на ВіДі Край Моторз також знаходиться і пост інтерактивної приймальні авто.
Інтерактивна приймальня – це прийомка автомобіля майстром-приймальником разом з клієнтом. Є декілька ступенів прийомки, тобто зовнішній огляд автомобіля, тоді огляд автомобіля на підйомнику, перевірка усіх систем, візуальна перевірка колодок гальмівних, перевірка коліс.
Аби автовласник чітко розумів, у якому стані віддає автомобіль на автосервіс, і спільно із майстром-приймальником зміг виявити й інші пошкодження та несправності автомобіля, якщо вони є, щоб одразу їх полагодити.
Діагностика Ford – це совокупність приладів на базі ай ді ес, які за допомогою онлайн-підключення до заводського порталу мають можливість брати всю технічну інформацію та сопоставляти її з тим, що є в даному випадку на автомобілі.
І цей доступ до оновлень загального програмного забезпечення дає ґрунтовну технічну підтримку дилеру для роботи з клієнтами і їхніми чотириколісними друзями. Адже технології виробництва нових авто змінюються, оновлюються також інструменти і засоби для здійснення ремонту.
Офіційний сервіс ВіДі Край Моторз повністю відповідає стандартам сервісу Ford, а саме кваліфікованим персоналом, наявністю відповідного обладнання та спецінструменту, що на сьогоднішній день не кожна ес те о може собі дозволити. Наші переваги – це оперативність, професіоналізм, оптимальне співвідношення ціна-якість та зручний графік роботи.
Ми завжди відслідковуємо рівень задоволеності клієнтів за допомогою сі ар-спеціаліста, який зателефонує клієнту і після продажі авто, і після проходження технічного обслуговування на нашій станції. Ми завжди прислухаємося до порад або побажань клієнтів, адже клієнт відчуває перш за все, що потрібно вдосконалити нам.
Дякуємо за зустріч дилерському центру ВіДі Край Моторз. Ваш дилер Ford на Кільцевій. Такий, до речі, слоган автоцентру. З вами ж зустрінемось у наступній програмі «Ford в Україні» на першому автомобільному. Бувайте!